Я поясню, чому Арсен Аваков на наступний день після вбивства Сашка Білого повинен був подати відставку, міністр внутрішніх справ. А не тому, що міліція дивним чином тримала нейтралітет, коли були сепаратистські шабаші в Харкові і Донецьку. Бо там можна пояснити, що там не такий стан відділень внутрішніх справ. Не тому, що досі не знайдені ті, хто вбивав і бив майданівців після перемоги Майдану. А нагадаю, тільки з моїх знайомих вбитий в Миргороді Василь Третецький, а спочатку побитий, поранений, а потім він помер від поранень. Це вже після Майдану. А в Вишневому Ігор Лісничий, і, до речі, побитий, і там міліція не хоче реєструвати, що це замах на вбивство, буцімто це пограбування. Це активісти Майдану, яких після Майдану вже вбивають і б'ють. Не тому, тому що, можна сказати, що триває слідство. Не тому, що зараз є призначення дуже дивні. В Київській області кажуть, що призначила, призначили людину, яка була помічена в катуваннях, в тому числі в Шевченківському ер ве ве ес. Тому що можна сказати, що інших нема. Припустимо. Хоча дивна ситуація в е, Міністерстві внутрішніх справ. Але скажу, чому він повинен був подати відставку на наступний день після вбивства Сашка Білого. А тому, що це питання моральної категорії. Міністр-майданівець причетний до вбивства активіста, нехай екстравагантного, нехай хуліганістого, але активіста Майдану. Свій причетний до вбивства свого. А це аномальна ситуація.